Дорогі наші та любі брати та сестри, від щирого серця вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай Новий рік принесе нам усім радість та перемогу в Господі. Минуло вже півтори місяці, як у нашому місті сталося диво. Прокинувшись уранці одинадцятого листопада, городяни у нашому місті побачили своїх воїнів-визволителів. І це був справжній прояв величезної Божої любові до нас та містян. З останнього нашого відеоролика ви бачили, як Господь почав працювати через свою церкву та служителів, скільки допомоги Він став направляти до нашої церкви задля того, щоб ми могли служити нашим городянам, літнім людям, молодим сім'ям з дітьми, передавати необхідні речі лікарням та усім нужденним. Ми глибоко вдячні усім вам за вашу роботу, дорогі наші та любі, за те, що ви допомагали нам увесь цей час молитовно, матеріально та фінансово, що ви підтримували нас у тому, щоб нести Боже світло та турботу усім людям у нашому місті. Ви можете бачити з останніх новин, що ситуація з обстрілами та вибухами у нашому місті значно загострилася. Наше місто стало справжнім епіцентром подій на півдні країни, де кожного дня стаються вибухи, через що багато безвинних людей та дітей гине і страждає. І це дуже насторожує усе місцеве населення. Але раніше люди нашого міста були закриті для Бога та церкви, а тому переживали суцільні страхи та занепокоєння через постійні обстріли на самоті. Проте за цей час багато що змінилося. Відтепер ставлення наших городян стало іншим. На сьогодні мешканці нашого міста знають, що в нашому місті діє Євангельська церква Христа Спасителя, яка служить не просто надійним укриттям, вона є Божий дім, в якому усі люди можуть знайти прихисток, спокій та підтримку, відчути любов і турботу Бога через християн, які ставляться до них як до справжніх членів сім'ї однієї великої Христової родини. Протягом усього цього часу, щодня з сьомої години ранку, люди, які приїжджають до нас з різних районів міста, займають довгу чергу біля воріт нашої церкви. З початку грудня, коли на дворі стало холодно, ми почали запрошувати усіх містян, що приходять до нас кожного дня до нашої великої церковної зали, де проходять служіння. І це також Боже диво, адже люди, які колись мали певні страхи і навідріз відмовлялися переступити поріг церкви, тепер з великою радістю відгукнулися на наше запрошення та пропозицію. Війна загартувала та зблизила нас усіх за весь цей рік дуже і дуже сильно.
Відтепер протягом цілої години з десятої ранку, з понеділка до п'ятниці, ми проводимо з новими людьми щоденні богослужіння, під час яких ми розповідаємо про нашу церкву та знайомимо їх з християнством, співаємо та прославляємо разом із ними Бога, після чого пастор звертається до них зі словом та відповідає на численні запитання людей. І це також справжнє диво, бо люди з неабияким бажанням стали тяжіти до Бога та прагнути ще глибше пізнавати Його Слово. Людям дуже подобається бувати у нас на служінні, особливо зараз, коли наша зала так рясно прикрашена до світлого свята Різдва Христова. Після проповіді Божої Євангелії люди спускаються у вестибюль, підходять до столу реєстрації зі своїми талонами, де кожна людина має змогу записатися та надати свої паспортні дані, щоб одержати раз на два тижні свій продуктовий пакет. Люди також звертаються до нас кожного дня за памперсами для дітей та дорослих, за дитячим харчуванням, пакетами з гігієнічними засобами, медикаментами та теплими речами. Від усього серця висловлюємо велику подяку усім нашим партнерам, які підвозять до нас усі ці необхідні групи товарів із Західної України, Закарпаття, Івано-Франківська, Дніпра, Вінниці, Вознесенську, Кривого Рогу, Одеси, Ірпеня, Броварів, Румунії, Германії, Голландії та С Ш А. І це справжнє виконання слів апостола Павла, який написав: «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив». Саме так служителі різних церков та організатори фондів, які згрупувалися та об'єдналися як одна родина у цей нелегкий час для нашої країни, роблять одну справу на ниві Божій. Кількість людей, що приходять до нас щоденно, сягає до трьохсот осіб. За весь період часу, згідно із нашою базою даних людей, які отримали допомогу, через нашу церкву пройшло близько п'яти тисяч городян. Але найголовнішим є те, що всі ці люди неодноразово могли слухати проповідь Євангелії. А кожну неділю і особливо на Різдво, не дивлячись на постійні обстріли та вибухи по різних районах міста, люди без жодного сумніву приходять до нашої церкви. І у цей день ми не видаємо продуктові пакети, адже цією роботою ми займаємося відтепер серед тижня. Проте усі ці люди стали приходити до церкви у неділю задля того, щоб знову і знову заглибитися у Боже Слово та сховатися під надійною рукою Бога, немов під невидимим куполом. Адже кожен з нас усвідомлює дуже добре, що завдяки Божій заслоні ми все ще живі та маємо змогу прокидатися кожного ранку. Ми також дякуємо нашим братам та сестрам з Дніпра, які влаштували двадцять сьомого грудня чудове свято з різдвяною програмою для усіх дітей нашого міста, які прийшли до нашої церкви. Діти були дуже щасливі побувати в чудовій дружній атмосфері християн, відчути, що їх не забули та дуже люблять, а також отримати гарні подарунки, смачні солодощі та цукерки.
Ми дуже вдячні також тим волонтерам, які забезпечили нас генераторами та пічками, адже проблеми та перебої зі світлопостачанням ми маємо дотепер, а опалення у цьому році взагалі не передбачається у нашому місті. Дякуємо нашим партнерам, які передали нам значну кількість пічок через капеланів та з-за кордону від жителів Голландії. Ми направляємо пічки по різних домівках людей та облаштовуємо їх у класах церковних приміщень задля того, щоб нашим дітям та прихожанам було тепло. Неабияку вдячність люди висловлюють також за теплі речі, що прийшли до нас у великій кількості з-за кордону, що дібрані та спаковані з такою любов'ю та турботою. Дякуємо, що ви так піклуєтеся про наших людей і, незважаючи на велику відстань, зігріваєте нас своїм теплом в прямому та переносному сенсі щодня. Особлива подяка нашим братам та сестрам з С Ш А, які весь цей час підтримували нас фінансово та матеріально. Велика вдячність також і нашим партнерам з фонду «Сумка Самарянина», працівникам Т Х І та багатьом іншим волонтерам та небайдужим, які надавали нам значну фінансову допомогу протягом усього цього часу. Дякуємо також лікарям з Вінниці, які наважилися приїздити до нас на декілька днів задля того, щоб надати нашим людям медичну допомогу. Так, у класах, де були встановлені пічки, лікарі приймали наших містян, надавали їм консультацію та видавали їм за наявності усі необхідні ліки та навіть окуляри. Ми також дякуємо церквам міста Городенка та селища Топорівці, що на Івано-Франківщині. Одна з церков, яка нараховує лише вісімнадцять членів, змогла зібрати кошти, щоб привітати людей та служителів нашої церкви продуктовими пакетами та солодощами на Різдво. Так, спільними зусиллями ми можемо виконувати волю Господа. Пам'ятайте про нас у своїх молитвах. Віримо, що Він на престолі, як і завжди. Ще раз вітаємо вас з Різдвом та Новим роком. Нехай Божа рука завжди буде над вами. Бажаємо вам у новому році щастя, міцного здоров'я, радості та, найголовніше, миру. Перш за все, миру в серці, з Господом та ближніми. Адже саме за умови, якщо буде так, ми зможемо перемогти. Благослови вас Всевишній, тримаймося і до зустрічі у новому році.